Друзі, вітаю! В газеті The Guardian вийшов великий аналітичний матеріал, в якому розповідається, коли Путін може розпочати з Україною переговори, якщо вони не будуть йти за його планом та графіком, скільки він ще зможе витримати на старому радянському устаткуванні, на старій радянській зброї. Друге, Медведєв обіцяє передавати зброю проти американців своїм ворогам. Вони скажуть, що самі то бити не будуть, але американським ворогам передати готові. Ну, перші дві країни, які вам точно приходять в голову, це Північна Корея та Іран. Далі Байден готовий був взяти нас у НАТО. Но, як часто буває в історії про нас, щось пішло <laughs> не так. І тепер нас в НАТО не беруть, причому це було дуже так навіть нещодавно. Посол Мельник теж дав кілька порад, що робити з трампістами і де їх найкраще переконувати. Ну а в Польщі блокують кордон з Україною. Здавалось би, причому тут Латинська Америка? А польські ці організації кажуть, будемо блокувати кордон з Україною, щоб робити гірше Україні, бо е, їдуть дешеві продукти з Латинської Америки. Що? Просто не можу не заматюкатися. <laughs> До чого ми до вашої європейської угоди з Латинською Америкою? Там є такий маленький європейський союзик, типу об'єднаний, об'єднаний ринок е, цих, е, об'єднаний ринок е, Мерсокур, воно називається, Меркадо Комун дель Сур. Типу, з іспанської це маленький південний ринок спільний, типу, ну, альянс угля і сталі, да, типу, з чого Європейський Союз починався. Ну і з ними підписали. Там соя, цукор, м'ясо, стейки, все, що хочеш. Ну і поляки кажуть, нам не треба цього всього дешевого. І що? І правильно, вони йдуть, блокують кордон з Україною. Чесно, от повторюсь, <laughs> без матюків це коментувати важко, але я точно е, зроблю це без нецензурної лексики. От, тому дітей не відводьте, хай дивляться. Але це точно буде відео, в якому ви будете і сміятись, і плакати. Тому, друзі, підпишіться на цей YouTube канал, у нас оперативна аналітика, в нас з вами інсайди, і ми зараз з вами проговоримо, почнемо з Guardian, потім про НАТО, чому нас не взяли російську ядерку, ну і далі по плану. Підписуйтеся, ми починаємо. Guardian, популярне британське видання, каже, що Путін може почати переговори вже наступного року. двадцять п'ятий рік, цей матеріал, який розбирає е, журналіст українського походження Пітер Померанцев, власне, син Померанцева з Чернівців, теж відомого журналіста, автора книги «Пізній збір», він там про вино пише, але, правда, син пише не про вино, а про інші речі, не, можливо, навіть більш важливі. Тому що він каже, що обрання Трампа президентом вселяє надію для багатьох, і що він зможе закінчити найбільшу війну в Європі, власне, в якій ми з вами беремо участь після Другої світової війни. А на практиці Москва е, не поспішає з угодою. Що він каже? Що насправді Путін розпочне Домовленості наступного року. А на початку, знову ж таки, всі політики сходяться, і українські, і західні, що насправді буде зрозуміло, коли Трамп почне після інаугурації. Ось цей марш-бросок, який він обіцяв за двадцять чотири години, за сорок вісім годин, він не реалізував. Він пішов іншим сценарієм, він пішов сценарієм типу, а будемо заміряти суспільну думку. В Путіна ж інша історія. А він насправді є проблеми з економікою, є проблеми з статкуванням, не просто так коаліції, зараз ще, до речі, про єменців розкажу, не просто так коаліції з Іраном і Північною Кореєю, тобто є проблеми, але він тягнути час, якщо буде йти не по його сценарію, він має. І Померанцев говорить, що це може бути весь двадцять п'ятий рік. Ну і, власне, сходяться на тому, що там є його колега Джек Вотлінг, який сказав, що в свою чергу Україна вже озвучила Трампу свої пропозиції, але незважаючи від того, призупиняться бойові дії до цього року чи ні, суверенітет України залежить від її озброєності до зубів, принаймні наступні два роки. Зазначає дослідник Лондонського королівського інституту Джек Вотлінг. Додає, що це може буде важко без американської артилерії та матеріально-технічного забезпечення, але і Померанцев, і Вотлінг сходяться з тому, що Трампу загалом завершити війну без Європи і без Британії буде надзвичайно складно. Це ж, власне, і війська, які зайдуть, це і фінансування, і загалом Померанцев каже, давайте витягувати російські триста мільярдів. Пам'ятаєте, я вам про це казав, що треба забирати всю суму. Чого панькатися з цими виродками, брати їхні гроші, витрачати. Померанцев, ну, він вважає себе громадянином Британії. Ну, от він каже, що ми могли б Україні все закупити за ці гроші і все було би нормально. От, і разом з європейцями все зробити. Плюс це лягає в, власне, переговорну лінію Трампа Make America Great Again, America First. Він скаже, дивіться, ви нічого платити не будете. Бо, наприклад, в плані, який готує наш офіс президента, там мова йде про кредит. Що, типу, дайте нам ленд-ліз, дайте нам кредит. То Померанцев каже, що британці пропонують, що все-таки краще взяти російські гроші, нема чого обтяжувати наших дітей та внуків. В майбутньому краще обтяжити внуків окупантів, нехай вони за своїх дурних дідів і платять, і крововпивців. Дальше Байден. Тут можете посміятися. Ми були дуже близькі до е, НАТО, але Блумберг каже, адміністрація чинного президента розглядала цю можливість, розглядала, але сказала, що слухайте, В короткотерміновому плані це нічого не змінить, як їм здається. В довгостратегічному так, але типу Путін це сприйме як казус белі для більш широкої війни уже з НАТО. Ну і сказали, ладно, типу, Камала не виграла, в нас тут часу мало, давайте краще не вв'язуватись в великі такі авантюрні історії, як їх бачить Білий дім, і хай вже Трамп цим всім займається. Хоча ви бачите, що деякі кроки кампанія Байдена робить. Я про що? Якщо ви згадаєте відео, яке ми з вами проговорювали і говорили жовтень, вересень, серпень, я говорив, шанс є, вікно можливостей велике. Я його бачив, я його знав, і ним треба було скористатися. Багато в чому від нас залежало, як би ми туди заїхали. На супершвидкості, на турбошвидкостях, вбивши корупцію, показавши, що ми дійсно віддані стандартам і принципам НАТО. Чи ми там торгувалися, а що нам, а що тут, а що сюди, а офшор, ну і далі, далі, далі. Тому пропустили шанс вступити в НАТО по-швидкому. На жаль, на жаль, але це є. От, ну нічого, ми, у нас не було а, таких страшних ситуацій з класними перспективами, в які ми б точно могли б пропустити. Ми свого часу і в ЄС могли вступити, і в НАТО, і бачите, знов в НАТО могли вступити. Ну, але є різні таланти, ну от в декого з наших політиків саме такий. Посол Мельник каже, що наступні вісім тижнів будуть найбільш складними в історії України з дев'яносто першого року. Мельник наголосив, що Трамп дуже специфічний, але з ним треба працювати, це можливо, і треба проводити дипломатію у Флориді, де Трамп сидить. Мої інсайдери кажуть, що Мельника розглядають одним з кандидатів послом в Штати. І це добре, що він зробив цю заяву. Він суперуспішний посол по Німеччині, він зараз в Бразилії, складний об'єм роботи, Лула дуже специфічний. Ну і, власне, Мельник робить, що може, є певні проблеми, ну от, а в тому числі і штат невеликий, і грошей в нього зараз там не так багато, ну, знову ж таки, йому ще б і своїм здоров'ям зайнятися після супердикого відрядження в Німеччину, де він, ну, дійсно на здоров'ї це все вивозив. Ну, от. Ну і, власне, він каже, що е, треба більше спілкуватися, тому що якщо нам будуть нав'язувати через голову, якщо нам будуть змушувати, ну, то це не буде нормально, тут будуть програшні сценарії. Плюс Мельник сказав, що Тауруси можемо отримати мінімум через півроку. Зараз перевибори, він каже, що виграє партія Меркель, ну, от, більш за все, типу Фрідріх Мерц. Ну, от, партія Шольца може бути міноритарним другом в цій коаліції, меншим партнерчиком. Ну от, але каже, що і заблокувати вона не зможе, а Мерц уже кілька разів, Фрідріх Мерц, це голова ха де есу, от він, власне, налаштований дати Тауруса. Але каже, поки вибори, поки, значить, там Поки кампанія, поки вибори, поки там Кабмін сформують. Ну, одним словом, каже, півроку, але дуже великий шанс, що при перемозі Мерца, власне, Україна зможе отримати Таурус. От, можливо, у нас вже і з'явиться скоро новий краш в німецькій політиці. До речі, про німецьку політику. Приплив якось туди на днях американський есмінець, авіаносець. До речі, він вже років так п'ятнадцять туди не заходив, і там побачили дрони. Ну, зрозуміло, що барабан на дроб, ви вгадали, чиї це дрони, чого вони там шпигували, що вони там робили, їх відслідкували, дрони втекли, як зазвичай росіяни роблять із місця злочину. От, ну, але, типу, і корабль теж невдовзі покинув цю тиху гамбурзьку гавань. От, я думаю, що ось це, як на дрони, знаєте, нас кажуть, пташка. То в даному випадку російська пташка – це такий гамбурзький півень. Це або Медведєв, його а, друге ім'я, або а, Путін. От ці гамбурзькі півні слідкують за європейською технікою, яка пересувається. Ну і мені здається, що все-таки Захід мав би більш жорстко на це все реагувати і все-таки присікати Росію і почати інвестувати в виробництво дронів в Україні і ребів в Україні, протистояння дронам. Тому що сьогодні ми більш інноваційно розвинуті, ніж Захід, в них грошей більше, в нас є технології, це прекрасне перехрестя, на якому ми маємо зустрітися. Але Німеччині точно треба готуватись до війни. Ну і ще одна історія. Financial Times вийшов з новиною, що Росія завербувала кілька сотень єменських бойовиків. Єменцям на... розказували росіяни, пішли до їхнього там місного політикана. От в нього там і фірма, і батальйон, і все, що хочеш. Ну і кажуть, давай на роботу завеземо, громадянство дамо, грошей дамо, десять тисяч доларів бонуси, дві тисячі доларів зарплата. Ну, єменці так з інтернетом не дуже дружать. Не були б дурні, зайшли в інтернет, побачили, нема в Росії таких зарплат. Дешева водка є, а от таких великих зарплат немає. Ну, ці бідолаги приїхали, значить, як пише Financial Times, до Росії, от, в Новгород. От, і, власне, там замість того, щоб стати в Нижній Новгород, щоб стати, я не знаю, там, водителем Яндекс.Таксі, чи там десь, значить, піти в Сбербанк працювати, яку ще ж їм роботу можна зробити, чи охранником на ринку там банани продавати. Ну, от, в, їм сказали, готуйтеся на війну в Україну. Кажуть, та ми ж не хочемо, нам же війну не пропонували. А тут вас ніхто питати не буде. Ну і, власне, Financial Times знайшов очевидців. От, знайшли, через яку компанію Аль-Джабрі їх там реєстрували документи, ідентифіковували. Ну і, власне, відправляють на поле бою. Хлопці щось не сильно хочуть іти воювати, і загалом в теплому Ємені було поприкольніше сидіти. От, ну, але зараз якраз знаємо, що вони в таборах, кемпах по підготовці. От, на полі бою їх ще не бачили, але західним політикам варто на це теж звернути увагу. Це вже яка п'ята країна. Індія, до речі, своїх забрала, неборак.
От, але, значить, ці лоботряси зараз приїхали в Україну. Ну, ще не приїхали в Україну, окей, приїхали в Росію і готуються приїхати в Україну. От, і це якраз можливість, знову ж, не ввести супергучні санкції, а дати реальну зброю, дати більше зброї, озброїти Україну максимально для того, щоб і цих єменців, отак як, наприклад, на днях північнокорейців, зажмурювати їх просто пачками. Ось це як повинен реагувати Захід, а не розповідати Україні, як би було правильно. Якщо вже Ємен воює тут, ну, типу, друзі, Курська битва вийшла з-під контролю. Що точно вийшло з-під контролю, це польські фермери. Я не знаю, що в цих людей в голові, яке насіння вони засівають і як воно там проростає, але блокувати кордон з Україною, щоб не їхали соя, боби, табак і стейки з Аргентини, Бразилії, Уругвая, я не знаю, як це в'яжеться. Чесно, є люди, в яких логіка, ну ось якось так іде, так, але вона хоча б з точки А приходить в точку Б. Але їхати на схід Польщі, блокувати кордон з Україною, медика Шегині, мер каже, не надо. Міністр теж каже, друзі, що ви чудите? А там прикарпатська організація, ну от і вони кажуть, все, будемо блокувати, щоб не їхали сюди. По-перше, їм не подобаються податки Євросоюзу, тому взяли в заручники Україну, яка в війні, ну а це такі порядні фермери, шляхтичі, так сказати. І взяли Україну в заручники і кажуть, нам тут п'ять-шість відсотків відшкодовують за повінь. До речі, в Україні нуль відшкодовують за повінь. Нуль просто. І українці виживають, і ще й продають, і роблять все класно. А вони кажуть, нам би тридцять-п'ятдесят відсотків. Ну так, щоб сипнув, вродило, не вродило, неважливо, але гроші пішов в кінці на касі забрав, причому з Брюсселя. Але це не тільки головна причина. Головна причина – це от те, що Європейський Союз підписує домовленість з цим Меркосуром. Мале, маленька така торгова організація, ну, знову ж таки, маленька в масштабах Латинської Америки, така південна, але, типу, виробники сільськогосподарської продукції, вони сильні. Дійсно, там телятини вирощують, ну, одна Аргентина може кормити чотириста мільйонів людей, для розуміння. І зерно є, і боби є, і кава є. Ну, одним словом, накормити столовка світу. От, а це, типу, як взяти, об'єднати чотири України. Зрозуміло, що ти весь світ накормиш, і всі будуть ситі і щасливі. Це. Ну, але польським фермерам це не подобається. Кажуть, та що ж це будуть всі в Європі ситі і щасливі? Треба, щоб платили ним. І тому вони блокують кордон з Україною. Чесно, в мою голову це не влазить. Чого ви до нас приліпли? Друзі, ну, типу, є всьому межа, є всьому здоровий глузд. Чого треба зараз чіплятись до нас? В чому ми винні? Є Брюссель, Париж вів переговори. Взагалі тут Аргентина в грі, Бразилія в грі.
Е, цей. Е, <laughs> Уругвай, Парагвай, все, що хочеш. Всі країни, які приїжджають на чемпіонат світу по футболу, всі там. Але чого ви кордон з нами блокуєте? Якщо завтра Брюссель буде вводити якісь податки, ви знов до нас? Якщо післязавтра Штати там по обороні вам що скажуть, ви знов до нас. Якщо Китай вам щось там не поставить, ви знов до нас. Друзі, давайте вибудовувати нормальні рівні відносини. Ми не хочемо бути цапами-відбувайлами ваших проблем. Але й ви ведіть себе адекватно. Ця новина, я, наприклад, її знайшов на бі бі сі. Це непогано, це буде аргумент для майбутніх конфліктів. А я знаю, що знов думають блокувати кордон з нами, але вже типу проти нас. Ну, от, то ось цю ситуацію треба буде показувати. Міністр Сікерський зараз їде до цих, значить, лоботрясів, буде говорити, що типу, що робити, куди бігти. Ну, от, і загалом, <laughs> чого ви блокуєте кордон з Україною, якщо України там і близько немає. Що сказав міністр? ПОЛЬЩА разом з Францією блокуватиме допуск на ринок Є С продуктів харчування, які не відповідають стандартам безпеки, бо там ще екологія, типу, там є решта. Але знову ж питання до України. Ну от, і що робити, чому ви блокуєте Україну? Ось тут міністру треба розібратися з цими протестувальниками. Йдіть в Брюссель, блокуйте. Блокуйте там площу біля Європарламенту, хоч там безкоштовно політтехнологічних ідей накидаю. Що робити? До людини, яка це буде підписувати під хатою, йому зробіть е, цей, протести. Ну, от, да, не відповідають стандартам, ми при чому? Ну, кажуть, та там ще й амазонські ліси будуть вирубати. От бачите, за що польські фермери переживають? Що польські, що ці амазонські ліси будуть вирубати. Супер, так ідіть, блокуйте амазонські ліси, щоб їх не вирубали. Чого ви блокуєте кордон з Україною, де фермери, ваші колеги, до речі, під обстрілами на замінованих полях вирощують їжу, яка кормить вас, кормить Африку, щоб Африка не приїхала і не заселила ваші красиві міста і села. А ви нам блокуєте кордон. Ну, надіюсь, що міністр буде блокувати в Брюсселі, а не на кордоні разом з протестувальниками. З ними поговорить і розпустить їх по домам. Друзі, йдіть, готуйте журик, готуйте бігус, пригощайте всіх, кого бачите, пийте, значить, якісь смачні місцеві напої і відправляйте в Україну дрони. Бо якщо ви цього не будете робити нам і будете робити те, що ви робите проти Аргентини, Бразилії, блокувати нас, то російські війська дуже скоро будуть на вашій території. Просто більше включайте ось цю штуку, і всім нам буде легше. Друзі, ось така інформація. Е, в мене до вас просте питання. Не люблю розборки вже після бійки, але в будь-якому випадку важлива ваша думка.
Байден з жовтня, десь з вересня, десь по початок листопада, то й серпня, дійсно обговорювалась можливість запрошення України і вступу України в НАТО. Хто винен? Чому не зрослось? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я дуже прошу, підпишіться на цей YouTube канал, запросіть друзів, це важливо. Ми боремось з російською пропагандою і популяризуємо україномовний політичний контент. Бажаю безпечного вам вечора. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!